Це буде дуже Україна. Ми сьогодні з Оленою працюємо, звичайно ж, не самі. Наше місце роботи тут у студії, але паралельно наші колеги працюють у центрі столиці. Андрій Ковальський зараз перебуває на Софіївській площі. Андрію, вітаю. Розкажи, будь ласка, що довкола тебе відбувається.
Моє вітання українцям з Днем Незалежності. Так, я зараз перебуваю у самісінькому центрі Києва. Це Михайлівська площа. Позаду мене духовне серце України – це Софія Київська. Сьогодні тут не дуже людно, але все одно люди приходили сюди. І у Софії Київській я знаю, що сьогодні відбулося, відбулася урочиста молитва за Україну, за українську перемогу, за народ України. І всі віряни, всі конфесії молилися за швидкий, швидке настання е, е, миру. І я хочу передати слово своєму колезі е, Оресту Дрималовському. Він знаходиться теж у знаковому місці у Києві. Це парк Шевченка. Тож, Оресте, тобі слово.
Слава Україні! Дякую, Андрію. Так, я перебуваю у знаковому місці для усіх киян. Це центральний парк імені Тараса Шевченка. Попри святковий день тут, на диво, малолюдно. Кияни все-таки, вочевидь, дослухались до рекомендацій влади, перебувають вдома, поблизу укриттів. І така відповідальність містян, звісно, не може не тішити. Утім, поодинокі перехожі, які, з якими ми тут поспілкувались, певні, той факт, що ми на сто вісімдесят другий день війни відзначаємо День нашої незалежності, вже є нашою великою перемогою. Передаю слово вам, колеги.
Оресте, дякую Андрію. Як ви розумієте, і в Ореста, і в Андрія будуть свої гості на їхніх майданчиках. А я поки що з приємністю передаю слово Олені Фроляк.